Отже, Сергій Майчук, президент футзального клубу «Майфон». Пане Сергію, вітаю вас із виходом у наступний раунд. Що можете сказати по сьогоднішній грі?
Дякую. Ну, що можу сказати, грали абсолютно дві рівні команди. Перший тайм це показав, а в другому таймі ми вже за рахунок самовіддачі хлопців, за рахунок тактики змогли переломити поєдинок. В першу чергу, мабуть, десь нам пощастило з тим, що в нашого суперника є деякі там кадрові проблеми, не всі в них сьогодні змогли бути. Плюс енергетика наших хлопців сьогодні зашкалювала, вони всі великі-великі молодці. Тренер підготував правильну тактику, правильно всіх налаштував. І десь воно все-таки віддалось, підфартило, як і буває в футзалі. Ну, рахунок, звичайно ж, ну, ви ж розумієте, що команди рівні, а вже пішли п'ятого, а це вже десь пощастило, десь ні, більше нам пощастило. І такий рахунок.
Перший тайм, здавалося, що трішки команді потрібно було все ж таки додати в швидкості. Другий тайм все продемонстрував. Тільки Майфон додав у швидкості, відразу з'явилися моменти, відразу пішли забиті м'ячі. Що можете про це сказати?
Так і є. Перед кожною грою говоримо, що треба відразу вмикатися на такі ігри, на такий рівень, але все рівно у нас одна і та сама проблема. Ми вичікуємо, ми перший тайм ще стараємося, довго входимо в гру, так сказати. А вже другий тайм вже всі розуміють, куди бігти, що робити один за одного, і пішло-поїхало. Між іншим, те саме було в Києві, що саме цікаво, що ми перший тайм просто провалили, а другий тайм виграли.
Добре, дякую, успіху.
Спасибо.